Олександрійська громада знову отримала сумну звістку про втрату нашого земляка, двадцятивосьмирічного Дмитра Черепенка. Із дві тисячі шістнадцятого року він проходив військову службу за контрактом у Збройних силах України та захищав батьківщину в боротьбі з окупантами. Внаслідок артобстрілу на передовій у Донецькій області Дмитро був тяжко поранений. На жаль, сімнадцятого листопада серце нашого захисника зупинилося у військовому госпіталі. Міська рада висловлює співчуття рідним і близьким. Вічна слава герою! Про час і місце поховання Дмитра Черепенка буде повідомлено додатково, інформує прес-служба міської ради. Енергетики Кіровоградщини допомагають повертати світло у звільнену Херсонщину. Аварійно-відновлювальна бригада ПРАТ «Кіровоградобленерго» у складі тринадцяти фахівців та п'яти одиниць техніки разом з колегами з Херсонобленерго стали до роботи ще в жовтні. Вже другий склад підсилених ремонтних бригад повертає світло визволеним містам та селам Херсонщини. Фахівці бригад стають до роботи одразу після отримання дозволу військових та саперів. Оглядають мережі, усувають пошкодження, ремонтують лінії електропередачі, встановлюють нове обладнання. Також Андрій Райкович в телеграм-каналі повідомив, що направили бригади електриків, комунальників, ремонтників. Кропивницький поділиться своїм транспортом. Кращим аграріям Олександрійського району вручили відзнаки. сімнадцятого листопада в обласному центрі відбулися урочистості з нагоди Дня працівників сільського господарства. Кращим працівникам галузі очільник області Андрій Райкович та голова обласної ради Сергій Шульга вручили державні відзнаки, почесні грамоти та грамоти. Почесну грамоту отримав директор ТОВ «Сузір'я» Дмитро Губарєв. Почесну грамоту вручено доярці ТОВ «Родіна» Олені Богатирьовій. Грамотами нагороджені інженер-технолог ТОВ «Украгроком» Олександр Білоконь та головний механік заводу з переробки сої П П «Віктор І К» Вадим Філіпський. Подяки оголосили лікарю ветмедицини молочно-товарного комплексу ТОВ «Украгроком» Ігорю Луценку, майстру зміни ТОВ «Зернарі» Павлу Зміївському та трактористу-машиністу ТОВ А Ф «П'ятихатське» Олександру Коломійцю. У номінації «Сади перемоги» відзначено колектив Попельнастівської сільської ради. Йдеться на сторінці Олександрійської Р Д А.
Під головуванням Приютівського селищного голови Андрія Коломійцева відбулася нарада щодо організації та розміщення на території громади стаціонарних пунктів обігріву під назвою «Пункти незламності» та надання допомоги населенню. Метою даного проєкту є організація надання допомоги населенню у разі критичних проблем з енергетикою та опаленням, зокрема повного блекауту, пояснила керівник штабу Тетяна Панета. Таких пунктів у Приютівській громаді буде створено одинадцять у всіх старостинських округах, зазначено на сторінці Приютівської громади. Волонтерка Ірина Кабанова на своїй сторінці пише: «Список нагальних потреб на вчора. В ремонті чотири буси, один генератор, рації, тепловізори, приціли, колеса, бензопили, буржуйки. Дякуємо кожному, хто допомагає. Кожна гривня має значення. Номер картки Приватбанку вказано на сторінці Координаційного центру волонтерів». У суботу, дев'ятнадцятого листопада, буде хмарна погода, дощ. Температура вночі плюс два, вдень до одинадцяти градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот сорок п'ять міліметрів ртутного стовпчика. Вітер західний шість метрів на секунду.